Чемпіонат світу з легкої атлетики потроху переходить за екватор. І вже близько половини нагород знайшли своїх власників. Чим унікальні медалі чемпіонату світу? Як відбувається церемонія їх вручення та інші символи світової першості? Про це все дізнаєтесь уже зараз. Офіційним маскотом чемпіонату світу став ось такий песик породи Шиба Іну на ім'я Ріку Ван. Шиба Іну – це одна з найпопулярніших пород в Японії, на рівні з Акіта Іну, але трішечки менша. Найвідоміший представник Акіта Іну – це, ну звісно, Хатіко, біля монументу якого поруч із знаменитим перехрестям Шибуя збираються натовпи туристів. Але і наш Шиба Іну Ріку Ван отримав свою бронзову статую в червні цього року біля національного стадіону. Девіз змагань «Every second sugoi» – кожна секунда неймовірна, а логотип об'єднав три ідеї – світ, Токіо, зв'язок. Його смуги повторюють код міста Токіо та доріжки стадіону, а кольори – чорний, золотий і червоний – символізують міжнародну єдність, прагнення до найвищого та японське сонце. Дизайн медалей уособлює швидкість і, знову ж таки, єдність. На звороті дзеркальна поверхня, щоб атлет першим міг побачити себе як чемпіона, а також надпис «Твої зусилля, твій шлях привели тебе до цього моменту». Кожна медаль персоналізується прямо на стадіоні з іменем, кодом країни і видом програми. Це не просто трофей, а особиста перемога спортсмена. Перед входом до стадіону розташована сцена, де призери отримують омрійні нагороди разом з вболівальниками, чекають на підняття прапору своєї країни і звучання національного гімну. Для фанатів це ще один шанс наблизитися, зробити фото зі своїми кумирами, а нам поспілкуватися з ними уже в більш такій невимушеній атмосфері, в ось такій імпровізованій мікс-зоні. ABBA or Avicii?
Man, I don't know. That's real tough question. It depends on who I'm with. A lot of Avicii probably. I probably listen to more Avicii, but when I'm with my mom, then the ABBA is probably more. Yeah. Thank you.
Yeah, like everybody was very serious this time because of the World Championship. But back then we saw our guy, Mykhailo Kokhan, he was cosplaying you. <laughs> So what was your reaction on that?
When he put the wig on, that was hilarious. That was, I mean, he's the such a character, and he's very, very, very humorous, <laughs> and just to, you know, we were in the call room, and I was looking across the room, and I saw the back of his head with the wig, and I was like, who is that? And he turned around, and it was him, and it was hilarious, and he's a really funny guy.
Від нагородження до змагань. Четвертий день для нас був важливий участю нашого метальника спису Артура Фельфнера, який зібрав групу підтримки і не лише з наших співвітчизників. На трибунах не можна було не помітити найзатятішого фана українців, якого глядачі Суспільного могли бачити у відео з етапів Діамантової ліги за участю Ярослава Магучіх. До Ярослава ми ще повернемось, а поки послухаємо, що сказав Артур після свого виступу у кваліфікації.
Взагалі, якщо б я потрапив в фінал, це було б щось неймовірне. Тому що з такими тренуваннями, як в мене, технічних взагалі немає. І це дуже круто, що ще в цьому році я виграв чемпіонат Європи з такими тренуваннями і, в принципі, показав результат 81 метр. Ну, буває, нічого. Взагалі прикольно, але мені щось не я вже другий раз тут. Другий раз я перший був в травні, тут починав, можна сказати, свій сезон. <laughs> І теж 76. Зараз 76, напевно, да? Зараз, не знаєте? Скільки я зараз минув? Ну, приблизно, да, вроді 76. Да. І тоді було так, як почав сезон, <laughs> так його і закінчив. <laughs> Та, там само, в тому самому місці. І, надіюсь, такого більше не повториться.
На молодіжному рівні також стрибун у висоту Маттіа Фурлані, який на початку цього року виграв свій перший дорослий мейджор, чемпіонат світу в приміщеннях, став найкращим і на відкритому повітрі, стрибнувши особистий рекорд – 8,39.
It's beautiful because it's important to keep experience not only from the win, but from the losses too. And stay here after this crazy year is beautiful.
After you completed this huge achievement, haven't you been thinking to return probably to high jump to help Gianmarco Tamberi somehow?
No, I don't know. I don't know. Maybe, why not? He can possible everything in the life. Maybe in the 100 meters too. Why not? <laughs> Because <laughs> yeah, I'm speed too, I'm fast too, and it's the basis of a long jumper. Do it a speed, and why not? I love the sport. I love the sport. I love do everything, and maybe in the future I can do it so much things. But now I want stay focused from the long jump because it's important to do it beautiful things for the future, and I want to stay focused from the future.
У секторі стрибків у висоту жіночому з жердиною вкотре зійшлись дві американки. Чемпіонка світу в приміщеннях Сенді Моріс і уже три разова, причому поспіль, чемпіонка світу на відкритому повітрі Кеті Мун. Як ви зрозуміли, золото саме у Кеті, хоча вона не була проти розділити його із партнеркою по команді.
Yeah, we have dueled so many years, and I'm just so happy that she's back because really, I know she struggled the last few years, and she truly is one of the best pole vaulters to ever do it. So you want the best of the best to be in form when you come to a championship, because if I'm going to lose, like last year, Get it coming in second at the Olympics, but jumping 85, I was still ecstatic because I still had a good day. The best of the best were there, and I know that I gave it everything I had. And so you want the best of the best in form. And so I'm really happy that she's back and she's healthy. And I don't think this will be the last time we battle it out. It certainly wasn't the first. But they're like at nationals, she took the win there. So it's been a fun season of keeping me on my game.
If you had a chance, would you share a gold medal with her?
Funny enough, we actually talked about it out there, like, hey, if it gets to that, and I have no issue sharing a gold medal. I said, I think I would need to see how I'm feeling in the moment. If I feel like I can take another jump safely, then I'm going to jump. But back in 2023, we had just given it everything that we had. I knew I was not taking another jump safely. And so that's why I felt very good in that moment doing that. So it would really just come down to how I felt in the moment. But I'm certainly not opposed to sharing again.
Черговий сюрприз стався на чоловічих 1500, де португалець Ісак Надер на останніх метрах випередив чемпіона світу 2022 британця Вітекера за відсутності основних конкурентів, дискваліфікованого у півфіналі Хокера, Нугуса, що не пройшов національний відбір, Інгебріксена, який провалив кваліфікацію, Кера, який травмувався уже у фіналі. І напівсюрприз нас чекав на жіночих 3000 з перешкодами, де Фейт Черотіч обійшла наприкінці дистанцію діючу ще на той момент чемпіонку світу і олімпійську чемпіонку Вінфред Яві після падіння олімпійської чемпіонки Токіо Перут Чемутай.
36 дівчат змагали сьогодні за вихід у фінал у секторі стрибків у висоту. І звісно, що наш національний вид спорту не міг обійтися без українок. Їх сьогодні в кваліфікації було четверо. Ірина Геращенко 100% за екраном телевізору, а Катерина Табашник, Юлія Левченко і Ярослава Магучіх безпосередньо у секторі.
Більшість часу Ярослава провела традиційно у спальнику і покинула його лише щоб виконати стрибок на 1,92, якого виявилось цілком достатньо, аби гарантувати собі потрапляння до фіналу.
Перед чемпіонатом світу я розраховувала, що буду стрибати 94-95, але не стрибали. Ми з Морган таки лежали, думаю, стрибаємо, не стрибаємо. В іншій групі хотіли підняти планку, отже, стрибаємо, а потім нам сказали, ні, все, не стрибаємо. Я така, все, можна відпочивати і готуватися до завтрашнього дня. Всі дівчата готові, і якщо подивитися з початку сезону і повністю сезон, тобто дівчата підходять в гарній формі до цього чемпіонату світу, як і ми, в принципі.
Ну так, ми тут поруч з австралійськими колегами вже сперечаємося, де сумарно будуть вищі австралійки і українки.
Ми будемо з Юлею робити все, що від нас залежить, і я впевнена, що результати будуть вищі, ніж 2 метри.
Ну, ми теж в цьому не сумніваємось. І наостанок питання, яке всіх цікавить. Ярослава Магучіх зараз спальник з охолодженням.
В мене такий самий спальник, як і був, але я ж нагадую, що він для кемпінгу, тому він підтримує температуру тіла, він не перегріває і не переохолоджує.
Юлії Левченко для того, щоб відібратися у недільну програму, знадобилося три стрибки. Від 1,83 м до 88 і до 92 всі три гладесенько і чистесенько.
Дуже класні емоції. Отримала задоволення і було дуже прикольно, бо ми готувалися більше до жаркої погоди, а вийшло, що почав крапати дощ. <laughs> Це було дуже прикольно. Стадіон повністю заповнений, і японці взагалі така шалена нація, і їх підтримка просто нереальна. Я не знаю, треба ще стадіон українців, щоб перекричати її.
Кваліфікація мала закритись на 1,92 м, але її підкорили 11 дівчат, а слотів у фіналі 12, тому добрали ще тих, хто взяв попередню з першої спроби. На жаль, Катерині Табашник знадобилось для цього на одну спробу більше.
Ні, як такових проблем не було. Мабуть, один раз просто мені зірвали мою мітку, і я розгубилася. Це якраз була перша 88. І я вже відміряла розбіг, як потрібно, і виконала другу спробу вдало. Це єдиний був момент. А так, начебто, все добре, все спокійно. Занадто спокійно, може, не знаю. Якось. Не знаю, немає таких у мене слів, що завадило стрибнути вище. Мабуть, це очікування те, що хочеться пройти кваліфікацію, хочеться стрибнути, і трошки придавило мене.
Люблять дівчата говорити там на адреналіні. Зараз адреналіну було забагато чи замало?
А в самий раз був адреналін. Було дуже таке велике бажання, яке мене і зжало.
Величезні очікування від фіналу у метанні спису і від результатів за 90 були помножені на нуль погодними умовами у Токіо. Чемпіони двох минулих олімпіад Надіне Чопра і лідер сезону Юліан Вебер вибули з медальної боротьби, а битва за золото розгорнулась між двома легендами з Центральної Америки. Андерсон Пітерс з Гренади не зміг зрівнятися з Яном Желєзним і стати триразовим, хоча на церемонії нагородження ми його побачимо. А олімпійський чемпіон Лондона 2012 тринідадець Кешорн Волкот дочекався золота чемпіонату світу через 13 років після золота ігор.
I've been trying. <laughs> That's where I've been. I've been trying to attain this medal for 13 years. I've been here. I've been here, man. It's been a long 13 years, but I've been here, and tonight is finally my night once again. So I'm really grateful, really thankful to be able to be so persistent to finally come back and now attain the medal that I've been missing for all these years, you know?
У жіночому потрійному Юлімар Рохас, яка не стрибала рівно 2 роки, повернулась на стадіон, де брала золото ігор і била світовий рекорд у 2021-му. Куба не вигравала золото чемпіонатів світу з 2009-го, але Леяніс Перес Ернандес дуже впевнено додавала по ходу змагань і завершила їх покращенням свого ж рекорду сезону з чемпіонату світу в закритих приміщеннях ще на його початку, який теж виграла, як і, власне, свій перший титул на відкритому повітрі.
У півфінальних забігах на 200 метрів Ноа Лайлс зробив потужну заявку, пробігши на четверть секунди швидше суперників – 19.51. World record in the final?
I guess we'll have to find out. Let's get ready for tomorrow and let's have a great race.
Америка вигравала 11 із 20 чемпіонатів світу у чоловічій 400-метрівці, а цього разу залишилась без медалі. Ботсванці зайняли 2 із 3 місць на подіумі, причому Кебіначипі приніс своїй країні перше в історії золото на цій дистанції у чоловіків і може здобути ще одне у естафеті з Лецілем Тебого.
People haven't been believing on me. So that thing went so deep on my mind that it affected me, my performance also. But ever since the semis, the game changed. I started believing on myself. I stepped on the final, making it as a new race because everyone coming to this final knew that there's a guy from Botswana who will run a world lead.
І кульмінація вечора. 400 метрів жінки. Фінал. Просто найкращий біг всіх часів. Другий, третій і шостий час за всю історію. Колишня чемпіонка світу Сальва Ель Насер 48.19. Чинна чемпіонка світу Мері Леді Пауліно 47.98. Національний рекорд. Сідні Маклафлін Леврон 47.78. Новий рекорд чемпіонатів світу. 42 роки простояв попередній і не витримав. Якби не дощова погода, можливо, впав би і світовий.
It was amazing, amazing race tonight, amazing field. I mean, you don't run something like that without amazing women pushing you to it, you know? So I think that was a really fast race for all of us. And yeah, I just think this generation of athletes is continuing to push the bounds of what's possible.
What's next? The world record for 400 or probably gold in other discipline?
I think first is the 4x4. <laughs> Let's take care of that one first. I can't think too far ahead. I just want to celebrate this one, enjoy tonight, and we'll worry about the future when it comes.
Тож, підводячи риску під цим випуском, під акомпанемент дощу, який, можливо, завадив нам побачити ще один світовий рекорд, а комусь не дав змоги показати класні метри і виграти нарешті золоту нагороду, а хтось навпаки її дочекався за 13 років, як би там не було. Ось цей дощ, він приніс довгоочікувану свіжість, полегшення. І сподіваємось, такі кондиції збережуться і до неділі, і сприятимуть нашим дівчатам боротися за найвищі нагороди цього мундіалі. Тож обов'язково дочекайтесь і слідкуйте за всіма перипетіями чемпіонату світу на Суспільне Спорт.